Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Іде от той чоловік, що купив того султан, жеребця. Називається Султан. Вже запряг. Вже от валить Султан, як старий. Вже запріг, запрягав його зразу в поєдинок, бо нема до чого запрягнути. Дивіться. До вісімнадцятого був щедрий вечір, то сімнадцятого числа ми його лапали. До сімнадцятого числа на ньому не було людської руки. Ледве злапали. Дивіться, що ся з конем зробило. У-у-у. А що ти йому не даєш зуби?
На що?
Не, навіть не дзембоєч. Це то якась катастрофа. То є катастрофа. І що ти кажеш, йде добре?
А йде як восад.
Та, та ти так не гони, то, то, то ще молоде, що ти. От такий от жеребець.
Крок має великий.
Гарно. Тепер треба давати добре їсти би то той. А ну давай, там ось проїдемо. О, прррр, о. Зараз ми ще трохи проїдемо. Фіра дуже велика. Давай, полегко, хіба не гони. Який то він раз нині запріганий?
Другий.
Третій, ти, другий.
А, ну то ж не рахувати, що я щось і прогнав ним.
То прогнав, ну то третій, не другий.
Так?
Третій раз. Ти його в пару не запрягав.
Ні.
Зразу одного.
Нема з ким.
Зразу одного запряг. А як лошук е, спирає.
Вій.
<laughs> То капець.
Але диви, як він тримає файно.
То, ти поняв, який той? То то є катастрофа з тим?
Спочатку він не хотів трава.
Ну, та спочатку ніхто не хотів тримати. Їдь, Олег, так вам дамо прямо.
Як скажеш, вій.
Їдь так во прямо, трохи от провеземо.
Війська, султан. Вій.
Помало.
Помалу. Султан. Тихо.
Так що, Вася, Володя, дивіться, що, що, що хлоп з конем зробив.
Війська. Війська, султан.
Та як старий навіть не дзембоє.
Вій.
І до гори йде, все, люкс повертає.
Йо. Направо трошки гірше, а наліво файно.
Ага. Їдь так во.
Бо йому треба направо ще тягнути трохи дише.
Вій. Вій.
Голова.
Що казали вдома за коня?
Може бути, хіба ще йому ради дам, але дав ради, то все нормально.
Та як не даш ради, що йому давати? То ти вже йому дав ради, що? Йому тепер, йому тепер не ради треба давати, а зерна.
Ну так. Айта. Айта, султан, йо вій. Вій. Йо.
Йо рівно б'є.
Третій раз запряганий сам.
Ай, ай, та султан.
Він навесні вже буде орав, я буде гай, що міг, хіба що йому треба дати, йому треба дати їсти, бля.
Війська. Йо.
Йому треба дати жрать. Бо він пішов до себе. Вже можеш давати, бо то вже той. Можеш давати вже. А він спокійний, я казав, що він буде спокійний, як удав.
Ай.
Нам їхати того під горбок трошки подивимося, так во. Чуть-чуть і з'їдемо в долину. Ну, на третій раз то він йде взагалі до елегантсько.
Які в нього копита передні, дві, які вони круглесенькі.
Ай.
Ну. А що ти дивишся, взагалі?
Війська. Війська, султан, військ.
Видиш, ті коні практично, ті коні їдуть добре. Рахуй, його тато чотири роки не був запряжений буржуй і забрали, запрягли, кінь робить, як має бути.
І пішов.
Мало, де тобі, сука?
О, е, не, я мені биче не треба, хлопе.
Опа!
<laughs>
Та я не кажу бича. До гори такий підйомчик от.
Війська, є,
Пустов фіру, правда, третій раз.
тур, є, вій.
Ти його не вчи ставати, нехай він собі йде спокійно кроком і все.
А наоборот його тримає, бо він не набирає.
Він набирає.
Ай, вій, вій, султан. Я,
Без дзембів, без нічого.
вій,
І що, ти конем задоволений?
супер, супер.
Га? Ну то вже добре.
Йо, йо, ну, що?
Бо то так, як я його спровадив за тим конем. Давай того повертай на ліж.
Війська, війська, султан, вій. Ай, йо, війська, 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 йо, йо, о, мало, вій, йо,
Капець, я в шоці. Так от трошки далі.
йо, о, вій, війська, султан.
Там, там вни, вни, внизу станеш.
Так, вій, вій, війська, султан. Я ті ще зараз почухаю.
То йому рік і восьмий місяць пішов, так?
Ай, ай, та де ліз, ай.
Рік і вісім місяців.
Йо, вій,
Третій раз сьогодні запряжений.
ай, йо,
І тримає. Ну і пусту фіру, звісно, ясно, що на нього ніхто зараз нічого там грузити не буде, бо то ще молоде.
вій.
Треба потрошки обкатувати, об'їжджати. Шлія замала на нього, шлію треба більшу.
Я, я! А там вперед всі попускає.
Ну то то треба попустити, то його дусить шлея.
Так. Вій.
І той. От такий от жеребчик.
Вій. Я вій.
А де повільно собі.
Ну, то я взагалі в шоці, який він був. Ти не був, як ми його лапали?
Не.
А, то що ти, то то хлопе? Я думав, що він нас там поб'є.
Війте.
<laughs> То як був би зняв і викинув в інтернет, то то би казали люди, що ми дурні.
Тільки торнадо, бля.
Що ти? Весь який, весь
Йо.
Не що хтось збухвав.
спокійнень.
Йо вій. Йо вій.
Спокійненький. А то хтось легкову машину все обмаху.
Помалу. Помалу. Помалу, султан, помалу.
Спокійний, адекватний. І що, вже нормально, все, кантар дає натягати, все?
Все добре, все шлія, все, любе.
Чи... А ти, а той, а нашийник натягаєш, чи ти не наді...
Ні, я в мене так припинаю.
Ти не знімаєш, ти не нашийник припинаєш.
Так. Я.
Ну, дай Бог йому здоров'я. Наразі.
Само встати?
Та десь ти на дорозі станеш та.
Вій.
Наразі супер.
Вій.
Господар конем задоволений. Господар коником задоволений.
Вій.
Коник невеликий, але як йому дати їсти, він буде мати все, тато мав шию, все як має бути.
О.
Тепер треба, він спокійний, тепер треба давати їсти.
Та, йому трошки трошки.
Має гарну вузьку лисину.
Зараз я йому попушу.
Попусти, попусти шлею, бо то туди ти, ти засильно під той.
Тако.
О, їде в Броницю. Через ліси зараз до Брониці. То перш не бійся, о.
Оу.
Ти йому ліпше давай привчи його на дземби, а то тіво шнурки, тіво ланци, то то познімай. То буде ліпше.
Та я м... Та я мусив, бо він інакше без того ніяк пішов.
То буде. Без чого?
Та на задні нога стає і все.
Не хоче йти в... Не хоче в дзембах йти?
Та яке?
Та його треба вчити на дземби, бо то.
Та то як?
Бо хлопець, ти йому так ради не даш, як ти, як він зараз.
Ну так.
От такий от жеребчик. Жеребчик називається Султан.
Оу, оу.
Будеш кастрував?
Як, як він буде себе поводити?
Ясно. Ну, як буде спокійний, то не буде, а як буде.
То піде. Яйка. Отрежу.
О, ти його легонько вчи і все на дземби, то не є того вихід з положення, що ти його не, не, дзембу, не дзембулуєш. От такі.
Що, султан?
От такий от жеребчик.
А, що він зробив?
Чоловік їде зараз в Броницю. Скільки то ще десь кілометрів?
Шість, сім хіба.
шість-сім кілометрів ще треба йому пробігти. Але нічого, помаленьку, помаленьку навчи. Я помалу, бо він вже от мокрий. Ним нема що, то ще поки він наб'є собі, ну, знаєш, грудницю заб'є, поки то ще.
Та я?
Пусту фіру так ось возити можна, але не грузити щось на нього.
Та що там, блін?
Хоч я в своєму півтора року там тим каштаном я вже дрова возив. Того в дошки наметав дров, я вже їхав спокійно. Він мій був.
Та що як він, блядь, зрве нам?
Хто?
Він?
Ти його? Як рве?
З місця. О, зараз ще пробіг вже нормально вже тих.
Ну.
А як з сані виходить, то він вже зразу, бля.
То добре.
То навіть дуже добре. От такий от коник. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки.
Що?
Ставте лайки. До нових зустрічей. Слава Україні!